Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо, звісно, в молитві, в радості і в наших настановах, в наверненні, в святості, в святому житті. Сьогодні почнемо з посилання. Зараз знайду щось. двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю наблизитися до мого непорочного серця. Закликаю вас відновити у ваших сім'ях запал перших днів, коли я закликала вас до посту, молитви й навернення. Дітоньки, ви прийняли мої послання з відкритим серцями, хоча не, не знали, що таке молитва. Сьогодні закликаю вас цілком відкритися мені, щоб могла переобразити вас і вести до серця мого Сина Ісуса, аби Він наповнив вас своєю любов'ю. Так, дітоньки, знайдете істинний мир, мир, який дає вам тільки Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, тут Марія нам каже, як нам знайти мир. Ну і що дуже важливо. Каже, відновіть, відновіть той запал, з яким ви молилися, коли, на, коли я почала об'являтися. Ну, так можемо сказати, також віднови той запал молитви, коли ти тільки навернувся, якщо ти навернувся, <laughs> якщо ти пізнав Бога, згадай ті часи, коли, коли ти молився зранку до ночі, постійно думав про Бога, про плоди Святого Духа, про харизми, про служіння різні, а потім з часом став таким тепленьким. Ну, бо я вже казав неодноразово, що цей світ створив всі умови, щоб бути теплим. Бо холодним дуже важко бути, і так само гарячим дуже важко бути. А теплий якраз в акурат, нікому не заважаєш, всіх любиш, всіх поважаєш, ну, нікому нічого не суперечиш. Ну і такий, щоб непомітний собі, тепленький, як всі. Дуже гарна фраза на каналі Вселенська Церква по-українськи. Якщо ти будеш таким, як всі, то хто буде тобою? Ну, дуже така глибока фраза. І сьогодні подумай, якщо ти будеш такий, як всі, то хто буде тобою?
Нагадую, що моє свідчення є так, таке довге свідчення. Хто ще не дивився, на каналі Вселенська Церква по-українськи, заставлю вам тут посилання, можливо, ще на кінець відео щось вийде поставити, або в описі поставлю ссылку. І також є на сообщество, спілка, на каналі такі є плейлісти, плейліст, спілка, і там в спілки є таке посилання на свідчення. Хто не дивився, то можете подивитись, бо багато мене питають, яке свідчення, то, власне, не можу його за п'ять хвилин розповісти, то там можете подивитися. Відновити у ваших сім'ях запал перших днів, коли я закликала вас до посту, молитви і навернення. Марія закликає нас до посту, молитви і навернення. І це є життя свят, святості, святе життя, коли ми не забуваємо про піст. Дуже важливо не забувати про піст. Дуже Марія нам часто нагадує про піст. Молитву і навернення. Дуже багато людей, звісно, не постять, якось там обходять ці моменти. І, і типу, а, то не, не так важливо. Але ні, Марія б не казала про піст, якщо б це не було важливо. Піст, каже Марія, що молитва забирає нас, забирає страх, а піст забирає зло з нас. Ось так. Дітоньки, ви прийняли мої послання з відкритими серцями. Хоча не знали, що таке молитва сьогодні, не знали, що молитва таке, а вже молилися. Вже брали вервиці, лупашили зранку до ночі, ще навіть не, не усвідомлювали, як то молитись, але робили. Просто робили. Я себе згадую, що я як навернувся, то я вервицю молився постійно. Постійно, постійно, постійно. Е- зранку, починаючи, їдучи на роботу, а ввечері продовжуючи, їдучи з роботи. Ну і так, але ще так думки були про щось своє, а вервицю постійно молився. Ну і добре, так теж можна молитися, коли ще глибоко не входиш в молитву, але я завжди прагнув глибше, глибше, глибше. І, і читав, осягав, що таке молитва серцем, шукав істину. Сьогодні закликав вас цілком відкритися мені, щоб я могла переобразити вас і повести до серця мого Сина Ісуса, аби Він наповнив вас своєю любов'ю. Так, дітоньки, знайдете істинний мир, мир, який дає вам тільки Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія нас сьогодні закликає цілком відкритися їй. Цілком відкритися.
Відкритися. Відкрий своє серце сьогодні Марії. Відкрий, скажи, що ти немічний, який є, який є, може, сильний, могутній. Ну, і скажи, що ти відкриваєшся. Відкриваєшся і хочеш е, бути сином її і сином Бога, звісно. І тільки так ми знайдемо мир. Тож практика, молимось, ну, постити сьогодні за бажанням, навертаємось, навертаємось і відкриваємось для Марії. Відкриваємось, забираємо всі сумніви і повністю відкриваємось душею, ну, розумом, тілом і серцем. Будьте благословенні, мир вам і радість Medjugorje.